Поки Кабінет міністрів, як сказати, узаконив і регламентував діяльність громадських рад, це було щось корисне. Значить, після того, коли це було зроблено на всьому рівні, значить, це каналізована енергія активної частини населення у нужному напрямку. Давайте все-таки не забувати, що законодавчий орган – це Верховна Рада, і більше енергії треба звернути на оці сьогодні політичні партії, треба звернути на вибори, тому що якраз в Верховній Раді законодавчий орган визначає політику держави. Дякую.
Стосовно фінансування громадських організацій. Свого часу дуже багато було зроблено для того, щоб відповідні пункти потрапили як до стратегії, що тепер закріплено законом, як ви знаєте, так і до національного плану дій. Зокрема, у цілі 1 стратегії, це закон України, екологічна стратегія. У цілі 1 підвищення громадської свідомості серед завдань є розроблення до 2012 року та впровадження до 2020 року програми підтримки проєктів громадських екологічних організацій і доведення обсягу її фінансування у 2015 році до рівня не менше 2% загальних видатків Державного фонду охорони навколишнього природного середовища України. У 2020 році до рівня не менше 3% цих видатків. Для вашої інформації, фонд, що планується, Державного фонду охорони навколишнього середовища на 2013 рік, загальний бюджет Державного фонду охорони навколишнього природного середовища планується 85 мільйонів гривнів. І ця інформація буде обговорюватися, обіцяла довідку дати Бірзіна на цій всеукраїнській конференції громадськості. Вона давала мені такі цифри на наступний рік.
Так може вона порахувала, що піде на НУО?
Ні, то тоді 890. Тоді я на нуль розшила.
А, ну тоді 890.
Тоді 890, і це означає, що десь 1% в цьому році вже мав би бути, його не було. Але дивіться, що було далі. Далі йде національний план дій, який має впроваджувати ці положення закону. В національному плані дій вже цих відсотків немає, але там є захід 11, підготовка та подання на розгляд Кабінету міністрів України проєкту програми підтримки Проєктів громадських екологічних організацій. І 12-й – це виконання програми підтримки проєктів громадських екологічних організацій. Там це свого часу обговорювалося, що це має бути на конкурсних засадах, що це має бути окрема від загальної тендерної процедури схема, яка має включати в комісію представників громадських організацій, які не мають конфліктів інтересів і можуть впливати на ці рішення і все решта. Це абсолютно правильний процес. З одного боку, я розумію Галкіну, яка нас попереджає. Ну, Мінздоров теж багато кого попереджає, але тим не менше. І з іншого боку, це нормальна цивілізована практика.
А я послушала прослушала.
Аргумент, що не можна цивілізовані процедури здійснювати в нецивілізованій державі, мені теж добре знайомий.
Да-да.
От. Тим не менше, оскільки ми живемо тут і зараз, то люди цивілізовані все ж таки мають намагатися встановлювати свої правила, коли є така можливість. Так що я прошу ще раз вкотре закликаю всіх, оскільки коли відбувалося обговорення, як готувати цю громадську оцінку, була дискусія така дуже непримиренна між різними організаціями, і такий вбивчий аргумент, що вся національна екологічна політика, вона набагато ширша, ніж якась там національна закон України про стратегію національної екологічної політики. Я ніколи не була з тим згодна, я й досі з цим не згодна, тому що для того, щоб робити ефективну оцінку, треба орієнтуватися на певну рамку, а не кожен раз винаходити велосипед. Але все-таки це моя персональна думка. Я просто хочу скористатися можливістю і всіх закликати знов перечитати національну стратегію екологічної політики і національний план дій. Тому що це саме ті заходи, які насправді громадськість має контролювати, а не кожен раз починати з нуля, формулювати, що повинна робити держава. Дякую за увагу.